Дніпропетровської облдержадміністрації. За зайняте третє місце у другому обласному етапі Всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура» серед професійно-технічних навчальних закладів нагороджується Кам'янський курінь Дніпродзержинського центру підготовки та перепідготовки робітничих кадрів будівництва та автотранспорту. За зайняте друге місце серед професійно-технічних навчальних закладів нагороджується курінь «Козацька воля», Апостолівський центр. І за зайняте перше місце серед професійно-технічних навчальних закладів нагороджується Половицький курінь Дніпропетровського регіонального центру професійно-технічної освіти.
Дякую.
Дякую.
Дякуємо.
Вибачаю, це не я.
Шановні друзі, протягом певного часу кожне місто та район Дніпропетровської області отримує підсумкову інформацію та електронний щоденник гри «Сокіл Джура» дві тисячі п'ятнадцятого року. Шановні друзі, оргкомітет дякує всім вам за сміливість і творчість, оригінальність і інноваційність, креативність і толерантність при проведенні обласного етапу гри «Сокіл Джура» дві тисячі п'ятнадцять. І на згадку про яскраві дні під час проведення гри «Сокіл Джура» ми запустимо в небо повітряні кульки кольору прапору, прапору нашої держави. Я запрошую рій переможець Петропавлівського району запустити в небо.